Разом прославимо Бога, скажемо слава Богові. За те, що Бог є живий, за те, що ми в Його руках, за те, що Він є наш захист, за те, що Він є наше спасіння. І про це Ісус одного разу говорив, що Він має виконати на землі і що вже виконалося під час Його життя. Я хочу відразу прочитати текст Божого Слова, Євангелія від Луки, четвертий розділ і вісімнадцятий вірш і нижче. Євангелія від Луки, четвертий розділ, вісімнадцятий, вісімнадцятий вірш і нижче. Коли Ісус прийшов а, до Галілеї, написано, розійшлася чутка, що Він а, в Галілеї, і написано, що Він увійшов в синагогу, йому подали книгу пророка Ісаю, і він почав читати. Дух Господній на мені, тому що Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зцілювати розбитих серцем, сповістити полоненим визволення і сліпим прозріння, відпустити змучених на волю, сповістити літо Господнього сприятливе. І, згорнувши сувій, віддавши його служителеві, він сів. І очі всіх у синагозі були звернені до нього. І він почав говорити їм: нині виконалося це писання, почуте вами. І всі свідчили, і всі свідчили йому, і дивувалися словам благодаті, що линули з уст його, та, та говорили: хіба цей не син Йосипа? І він сказав їм: воістину, ви скажете мені це прислів'я, лікарю, зціли самого себе. Те, що ми чули здійснене в Капернаумі, зроби й тут, на батьківщині своїй. Він же сказав: істинно говорю вам, що ніякий пророк не приймається на батьківщині своїй. Воістину говорю вам, багато було вдів в Ізраїлі у дні Ілії, коли небо було зачинене на три роки і шість місяців, так що настав великий голод по всій землі. І до жодної з них не був посланий Ілля, але тільки до вдови в Сарепту Сидонську. І багато було прокажених в Ізраїлі за часів пророка Єлисея, але жоден з них не очистився, крім сирійця Неємана. І були сповнені всі люттю у синагозі, почувши це.
І піднявшись, вигнали його з міста і повели до обриву гори, на якій було розташоване їхнє місто, щоб скинути його. Але він, прийшовши посеред них, віддалився. Історія, фрагмент, коли Ісус прийшов у синагогу, читав книгу пророка Ісаї про себе. Перше, Ісус прочитав те, що Він має виконати. Те, що Він прочитав, Він почав далі говорити, що мене не приймають. Мене в своїй батьківщині не приймають. Знаєте, як то воно виходить не раз, от коли дитинка росте, і на очах всіх росте, наприклад, в церкві, да? На очах всіх росте ця дитина. І коли Бог його піднімає, як проповідника, як пророка, і ми думаємо, от, він же проповідує, він же нам пророкує. І ми думаємо, слухай, так, так я ж його пам'ятаю п'ять років назад. Я пам'ятаю, він ще там сусіда крав яблука, а теж проповідує. Так це ж, ну, це ж син там Андрія, я ж його знаю. І все, ми не приймаємо. Бо ми знаємо, ми дивимося через призму його дитинства. І так часто ми не приймаємо своїх, тому що ми знаємо минуле. А Бог міняє в Христі все нове. Бог піднімає. Ми так інколи думаємо, що все попереднє, воно десь, ну, яка дитина була, як кажуть, бешкетник, да, наприклад. І ми перше враження про цю дитину маємо, і інколи все життя таке враження про неї і тримаємо. І за того ми її не приймаємо. Так само в Ісуса було. Звичайно, Ісус не був бешкетник. Просто був як звичайна дитина, а тут Він себе за Бога видає. Тут він читає, що Він посланий Богом звільняти, проповідувати, розв'язувати. Що він про себе говорить взагалі? Так, так ти ж простий чоловік. Ісус, що ти тут? Кажуть, ну, вибачте. Але ж Ісус далі каже, воістину, ви мені скажете при, прислів'я лікарю, зціли самого себе. Те, що ми чули здійснено в Капернаумі, зроби і тут, на батьківщині. Ми чули, як ти там робив. Так зроби тут. Ісус каже, я не можу. Ви просто мене не приймете.
Ви просто не сприймете мене всерйоз. А, це Ісус. А, а ну давай ще, два, ну давай ще якісь чудо. А, інтересно. Ісус каже, ви мене не сприймете всерйоз. Ви не повірите. Я можу зробити, але ви не повірите. Ісус, продовжуючи ідею цієї думки, <clears throat> Він каже, істинно говорю вам, що ніякий пророк не приймається на батьківщині своїй. Чому? І він каже про цей момент, воістину говорю вам, багато було вдів в Ізраїлі в дні Ілії. Іллі. Коли небо було зачинене на три роки і шість місяців. Так що навіть великий голод по всій землі настав. І ж до жодної з них не був посланий Ілля, але тільки до вдови в Сарепту Сидонську. Каже, багато було вдів в Ізраїлі. В період, коли Ілля жив, коли не було доща, було багато вдів. Багато було. Але Ісус, Він звертає, до речі, небагато історій, які Ісус згадує з Старого Заповіту. Ісус каже, багато було вдів, але Ілля був посланий не одною з них, а от тільки в Сарепту Сидонську. Чому? А чому іменно до тієї вдови? Тому що, уявіть собі, прийшов в двір чоловік-незнайомець. Ну, Божа людина. Прийшов незнайомець. І каже, слухай, жінко, спечи мені хліба. А вона, ви пам'ятаєте, що вона каже, да? Оце мені і синові на останній раз. І більш немає. Ну, от уявіть реакцію, да? Якби він каже, а він каже, спечи перше мені, а потім собі. Скажіть, а багато би повірили б в ці слова вдів? Так я ж така нещасна. Прийшовши її останнє забирає, я і так вдова. Небагато прийняло би Іллю. Але Ісус уточняє, Ісус знає історію, яка була в часи Іллі. І каже, Бог послав Іллю тільки до цієї вдови. Бо Бог знав, що тільки вона прийме. Прийшов чоловік в двір, а ти хто такий? Я тебе не знаю. І тому це момент прийняти, сприйняти Божу людину всерйоз, сприйняти Боже Слово всерйоз. Аби була переміна, тут крок віри йде. Ісус, продовжуючи, каже, і до жодної з них не була послана. І каже, багато було прокажених в Ізраїлі за часів пророка Єлисея.
Але жоден із них не очистився, крім сирійця Неймана. Чому? Багато було прокажених. Проказа – це велика біда. Да, є різна проказа, різні рівні. Але уявіть собі, Ісус звертає на це увагу. Ніхто не очистився, крім одного пророка, чи крім одного чоловіка Неймана. І Бог посилає в ту сім'ю дівчинку таким методом, яким нам не подобається. І Бог знав наперед, що ця дівчинка може сказати для цього Неймана про очищення. І Бог знав, що Нейман врешті-врешті. Але він сприйме це, він очистить. Чому? Бо він повірив в це. Він це повірить. Пам'ятаєте, він прийшов з подарунками, приніс е, сотні кілограм золота. А він думав, що зараз вийде Єлисей і скаже, там, так говорить Господь, або покладе руки, помаже помазання. Але Єлисей взагалі послав свого слугу Гехезію і каже, скажи, хай окунеться сім раз. Хай окунеться сім раз. Отакий метод. І якби це комусь іншому сказано, дай, Нейман каже, слухай, а що в мене хіба гірші річки? Парфара і інші річки, ніж тут? А слуги каже, слухай, якби щось велике попросив, так ти готовий на велике. А це просто окунуться. Хорошо. І от Нейман в це повірив. Він це прийняв. І Ісус звертає увагу. Він в контексті говорить, каже, ви мене не приймаєте. А ви мене не приймаєте. А Нейман, він прийняв Боже Слово. Він прийняв Боже Слово, Божу істину, і він отримав зцілення. А ви не приймаєте. І написано потім, вони обурились сильно, хотіли побити, бо вони знали, що це про них каже. Ну, як не просто нам треба взяти благодать. Як не просто їм дається спасіння, все треба повірити. Якщо сьогодні до нас приходить добра звістка, якщо до нас приходить Боже Слово, Бог нам дає, тому що Він знає, що ми можемо його прийняти. Хай Бог поможе нам, що ми прийняли всерйоз. Ви знаєте, що інші прокажені, вони навіть не, не, не сприйняли би. Вони до кінця собі гнили, їхнє тіло далі гнило. Їхнє тіло далі руйнувалося. Вони далі мучилися. Вони до кінця життя терпіли поразку.
А Неєман скористався. Просто повірив. І все, і пройшла переміна. Пройшла переміна в житті. Нове тіло стало. Нове розуміння про Бога прийшло. Я вірю, нове життя прийшло. Якщо ми приймаємо, друзі, Христа, у нас приходить нове розуміння. Ми по-іншому сприймаємо Бога. Ми по-іншому сприймаємо людей, ми по-іншому відносимось до людей. Якщо ми прийняли Бога вірою. Тому я хочу е, на закінчення звернути увагу ще раз, підкреслити. Ісус каже, я прийшов проповідувати, зціляти і розв'язувати полонених. Але ви, Ісус каже, ви мене не приймаєте. Вдова і Нейман, вони прийняли, вони повірили. Вони не знайомі, але прийняли. А я до вас прийшов, а ви не приймаєте. Тому, друзі, щоб інколи гріх щось мучить нас, ми, можливо, вже втомилися жити з нашим характером, ми б хотіли би поміняти. Але нам треба від Бога брати благодать. Господи, дай нам цю благодать, дай нам цю переміну. Кому треба спасіння, дай мені, Господи, спасіння, дай мені переміну. Просто повірити. І його прийняти треба. Хай Бог поможе. Я хочу, щоб ми про це молилися і помолилися за Україну. Боже, поможи нам, щоб і Україна прийняла, не гнила в проказі гріха, але просто тебе прийняла. Помолимось. Дорогий Господь, ми дякуємо за те, що ти сильний Бог. Алілуя тобі, Ісус.